Доброго, спокійного, мирного нам дня! В дитинстві начиталась казочок про старовинні замки, про принцес, які ходять в таких довгих пишних платтях. Тепер собі тільки уявляю, як їм було важко, але то таке. Романтичні враження десь закралися в підсвідомість, і коли в мене стала можливість створити свій сад, я хотіла, щоб він був схожий до отих старовинних, котрі попри замки, з такими трояндовими хащами, з такими різними закапарками загадковими. І які ж троянди мали би рости в такому казковому саду? Є у моєму садочку кілька сортів, котрі для мене наче зійшли з картин давніх віків. Вони вже вицвіли від часу, втратили свій колір та не втратили свій шарм. Що ж це за сорти? Два з них належать генію Девіду Остену, а третій зовсім новий сорт. Ось він, перший красунчик. Настільки різні є фотографії цього сорту, а це Чарльз Дарвін. Шраб 110 на 140, 5 Б, зона зимостійкості. Так ось настільки є різні фото, настільки різних кольорів може бути Чарльз Дарвін, що не завжди повіриш, що це один той самий кущ. Він може бути як залежане золото з ніжно-рожевою облямівочкою, а може бути як старий пергаментний папір. Може бути білий майже, а може бути яскраво-жовтий. Побачила давніше на чиїхось фото, що це кущ з такими штивними гілками, а згори велетенські квіти. Розмір квітки заявлений більше 10 сантиметрів. І аромат божественний. Поки що він у мене нахиляється, вигинається, він до мене, а я до нього. Чекаю, коли стане штивним, дорослим. Друга красуня – це Остинка Шефердес. Я про неї вже розповідала, це моя любов на все життя. Камера завжди додає рожевості. Насправді колір нюдово, ледь персиково-пудрово-рожевий, ну, так можна сказати. Дуже-дуже такий вишукано старовинний, важко підібрати слова. Кущ розлягається, потребує опори. Розмір його 90 на 60. У мене тут два поруч кущі.
до яких я бігаю, які я нюхаю, котрими я милуюся. Листя здорове, хворіє рідко, квітне увесь сезон. Одні квітки відходять, а інші вже на поготові. Квіточка кожна тримається приблизно 5 днів, проте ця троянда не годиться для відкритих сонячних ділянок. Думаю, що квітка буде запікатися і обвисати. У мене вона чуть притінена деревами, плодовими деревами. Зона зимостійкості 5Б. Цю зиму гарно вона перенесла, до кінця свої гілки зберегла зеленими, без ніякого укриття. Але все рівно я її трошки обрізала. Ну, що сказати, любов, любов. Тепер перед нами зовсім з іншою формою квітки троянда. Хто знає троянди з такою формою, це, до прикладу, жовта Керіо, червона Ель Торо, Бурбон Стріт, ну, такого плану. Надзвичайно стійка квітка до різних погодних умов. Вона триматиметься доти, поки ми її не обріжемо. Вона в мене в перший рік, спробую восени не зрізати, думаю, і взиму піде з такою квіткою, і взимку я буду мати чим милуватися, згадуючи літо. Це є новий сорт нідерландський, називається New Ascot, чайно-гібридна трояндочка, ну, середньо висока, до 110 см і 50 см, як більшість чайно-гібридних, у ширину. Також посадила собі два кущі. Тут видно молоденьку квіточку, ну, щойно розпущену, це так умовно. Такий обвідок має малиновий-малиновий, потім він зникає і залишається основний фіолетовий тон. І квітка набуває вінтажності. Так швидко минає час. Старовинне, нове, сучасне, хіба в наших садах можуть поєднуватися різні епохи. Я вам дякую за перегляд, що зі мною уявно перенеслися на пару хвилин в минуле. Але ж без минулого немає майбутнього, а на майбутнє у нас прекрасні плани. Витримати, бути здоровими морально та фізично і розвивати свою чудову країну. А квіточки допоможуть нам у цьому. Хочу далі зазняти такий ролик про персикові сорти трояндочок. Тому ласкаво прошу знову на свій канал до мене в гості в Кучерявий садок. І слава нашій Україні!